Добрий день! Ви на каналі Nina from Kyiv. Сьогодні в мене посилка з сайту iHerb. Хто на моєму каналі давно, той знає, що я викладаю такі відео не одразу. А тільки після того, коли пройде деякий час, я використовую цей товар і можу сказати чесний відгук, свої враження про нього. До того ж, під відео я завжди лишаю посилання і для зручності працюють тайм-коди. Якщо вас зацікавить якась позиція з розпаковки, можна одразу перейти на сайт iHerb. Да, і завжди лишаю свій промокод, він дасть знижку в 5%. Але на iHerb і так завжди є привабливі знижки та акції. Сподіваюсь, що ви для себе завжди знайдете щось важливе, корисне, цікаве та потрібне. Щипці для завивки вій. Ще їх називають кьорлерами. Це гаджет, який допоможе в накладанні макіяжу, тобто верхню частину вій трошки завити, придати очам красивого лялькового вигляду. Пристрій, можливо, знайомий багатьом. Звісно, покажу його ближче. Як користуватись кьорлером? Вирівняти гумову подушечку біля основи верхньої частини вій. Кладете вії на подушечку, стискайте ручки разом і утримуйте деякий час. Достатньо 3-4 секунди. Не перестарайтесь, щоб не пошкодити вії. І обережно, щоб не защемити шкіру вій. І тільки після цього наносите туш. Якщо під тяжінням туші трошки спустились вії, то після того, як туш висохне, можна ще пройтись щипцями. Щоб туш не прилипала, дочекатися висихання. І ще трошки притиснути. І коли робите це завивання по туші, робіть це м'якіше і лагідніше, щоб вії не ушкодити. Єдине, що потрібно буде надалі, це заміна гумової подушечки, на яку ми кладемо вії. Слідкуйте за станом щипців, вони повинні бути чистими. Я протираю міцелярною водою. Досить якісні, зручні металеві кьорлери. Вистачить їх точно надовго і, що суттєво, в комплекті додано ще й гумову подушечку, запасну гумову подушечку.
Консилер, кремовий консилер. Для маскування помітних недоліків на шкірі він перекриває пігментні плями, невеличкі почервоніння. Да, за його допомогою можна приховати синці під очима, але все ж таки я вважаю, що більше він для освітлювання окремих ділянок обличчя, тобто для світлової корекції. І він зовсім не замінює тоналку. Навіть наносити його потрібно на основу. За її допомогою рельєф буде більш гладкішим. Краще наносити спочатку на руку, а потім вже пальцями наносити, ну так роблю я, на обличчя. Інколи консилер путають з коректором. Коректор наноситься до тоналки, а консилер після. І важливо не переборщити, бо товстий шар консилера виглядатиме як маска. З мого досвіду, мені цей консилер не дуже подобається. Покриття досить щільне і з часом трошки підкреслює зморшки. Він потребує того, щоб макіяж підправити. Це стосується ділянок під очима. Тобто він пересушує трошки шкіру. Крем, від котрого я взагалі в захваті. Женьшень зелений чай. Крем для обличчя глибокого зволоження. Виробництво Тайвань. Склад цього крему максимально органічний. Олія лаванди, екстракт женьшеню, екстракт листя чайного дерева, органічний зелений чай, органічна олія ші, олія какао, вітамін В3, ніацинамід, вітамін Е, вітамін С, гіалуронова кислота, тобто все, що потрібно для шкіри. Дуже продуманий склад. Взагалі тут існує ціла лінійка препаратів з натуральних інгредієнтів для чутливої шкіри. Поклали якраз маленький каталог продукції, яку виробляє ця тайванська компанія. Всі продукти з натуральних речовин. Тут і догляд за волоссям, за тілом, за обличчям, різноманітні шампуні з біотином, кофеїном, з рослинними компонентами. Що приємно, вкладена лопаточка для крему, тобто з гігієнічних міркувань.
Звісно, покажу, як виглядає цей крем. Крем для чутливої шкіри. До складу входять інгредієнти, котрі знімають подразнення і почервоніння. Я вже тривалий час використовую цей крем, і я просто в захваті. Одразу відчувається запах, запах зеленого чаю, незвичайний запах і дуже приємний. Відчуваються одразу натуральні компоненти, а не ароматизатори. М'яка легка текстура крему. На обличчі вона легка, зовсім не відчувається, не блищить і максимально просочує шкіру обличчя. Не залишає ні мильної, ні плівкової текстури. Максимально приємний крем. В складі цього крему інгредієнти з олівкової олії, котрі максимально імітують шкіру. Вони хімічно близькі до ліпідного складу поверхні шкіри, тому саме мають глибоко зволожуючу дію. Вони підживлюють шкіру. Цей крем точно рекомендую. Такий засіб омолоджує, робить свіжим, вологим обличчя. До того ж підживлює його і покращує колір обличчя. Єдиний недолік, як на мене, це пластикова коробочка і простота упакування. Це якраз для мене не так важливо. Селен – дуже важливий для організму морський мінерал. Селен мені періодично прописує ендокринолог. Саме цей селен в найбільш біодоступній формі, без дріжджів. Саме така доза в одній капсулі, звертайте на це увагу. Тут органічна, природна форма селену. Вона краще засвоюється в організмі. Цей мінерал бере активну участь в утворюванні гормонів щитоподібної залози і сприяє засвоюванню йоду. При недостатній кількості селену щитоподібна залоза не працює як потрібно. З'являється втома, м'язові спазми, випадіння волосся, захворювання шкіри, суставні болі, атеросклероз. В продуктах харчування його мало, тому що в ґрунті мало. Тому і в злакових мало, в м'ясі, в птиці, в яйцях мало. В Фінляндії, наприклад, на державному рівні в ґрунті вносять цей елемент. Звичайно, завжди показую, як виглядає пігулка, вона невеличка і зручна для ковтання. Взагалі, селен можна назвати мінералом довголіття. Він бореться з вільними радикалами, які прискорюють старіння організму.
Він грає велику роль для ферментів, зв'язаних з антиоксидантним захистом організму, для правильної роботи імунної системи, супротиву інфекціям. Антипод селену – ртуть. Зараз всі опікуються, що в рибі, в рибних продуктах накопичується ртуть. Але там все одно менше ртуті, ніж селену. А селен якраз знижує вплив ртуті із зовнішньої середи, в тому числі. Таким чином, селен зменшує рівень ртуті в організмі, якщо, звичайно, вона там є. Знижує ризик раку, серцево-судинних захворювань. Середня доза від 50 до 100 в день. Але є все ж таки протипоказання. Якщо ви приймаєте аспірин чи препарати, знижуючи згортання крові, селен також підсилює дію заспокійливих препаратів, зменшує дію препаратів проти зменшення холестерину. Враховуйте це. Туш для вій. Це тепер моя улюблена туш, японське виробництво. Упаковка цієї туші може здаватися дещо дитячою, ляльковою. Ну, так, скоріш за все, японський дизайн і японське оздоблення, оформлення саме таке. Але це звичайна туш для дорослих. Цю туш я замовляла не для себе, купувала її на подарунок, тому відкривати її не буду. Але, звісно ж, покажу, як вона виглядає. Таку туш я використовую вже давно, фірма її Heroine Make, KissMe. А в Японії вона продається просто в б'юті-магазинах, в аптеках. Вона буває в двох варіантах. Ця туш для придання об'єму. А також існує другий варіант, подовжуюча. Чорна туш, чудово вона мені підходить, дуже гарна стійкість, водостійка, підкручує вії і тримається увесь день, не обсипається. Звичайно, показую, яка форма щіточки, дуже зручна, майже одним махом можна нанести на вії. Придає об'єму, подовжує вії, не обсипається, не тече навіть у жару. Чудова туш, зараз іншої я й не хочу. Як я вже сказала, це водостійкий варіант. Таку туш змивати треба хорошою гідрофільною олією або кремом для видалення косметики на олійній основі. До речі, я вже знайшла такий засіб, що змиває саме таку водостійку туш. Знайшла його на iHerb, і в наступному відео я покажу цей засіб, який чудово впорається з такою тушшю. Однозначно рекомендую цю туш і знову ж таки, я іншої зараз і не хочу.
Поки я шукала показати вам туш на носіях у себе, я знайшла ще зубну пасту, не можу не поділитися. Це зубна паста з харчовою содою проти карієсу, виробництво Америка. Сода нейтралізує кислоту і зміцнює емаль, відбілює її. Тобто в нейтральному некислому середовищі зуби більш здорові та міцні. Сода саме нейтралізує кислоту зубного нальоту. Такою зубною пастою ми користуємось не часто, буквально один-два рази на тиждень, і цього достатньо. Звичайно, покажу, якого вона кольору, така біла, трошки піниться при чищенні і відчувається такий запах дуже приємний свіжої м'яти. Після чищення цією пастою, наче сходила до стоматолога на чистку. Вона, наче, от, знаєте, створює захист на зубах. Навіть рідко стало відчуття оскомини, яке буває після кислих яблук, після лимону. Тюбик такий здоровий, вистачить надовго. І все ж таки я вважаю, що такою пастою не треба користуватись часто, вона як допоміжна. І взагалі зуби робляться точно здоровішими з цією пастою. Далі в мене ще один чудовий крем. Це корейська косметика. Крем для зменшення зморшок. В складі водний розчин колагену. Саме цей крем зволожує і допомагає утворити міцний еластичний шар та розгладити зморшки. В складі крему аденозин. Впливає на синтез колагену та еластану. Саме він допомагає зменшити зморшки шкіри, покращує мікроциркуляцію крові та активує процеси регенерації шкіри. Навіть існує погляд, що наявність в кремі аденозину краще, ніж гіалуронова кислота в догляді за шкірою. Аденозин захищає від окислювального стресу, тобто від старіння. Перше враження дуже приємне від такої красивої дзеркальної бускової коробочки, кришечки. Ну і тепер саме подивимось, який крем. Колір тоналки, запах абсолютно нейтральний, тобто зовсім без запаху. Можливо, комусь це важливо, а тут якраз той випадок, коли запах не дуже заважати буде запаху парфумів, котрі ви на себе наносите. Приємний крем.
Добре зволожує обличчя. Крем трошки блищить, але не занадто. Не липне, має легку консистенцію, дуже приємний крем. Досить продуманий склад цього крему. В складі також є речовина, котра має протизапальну та антисептичну дію. Відновлює гідроліпідну плівку на поверхні шкіри та допомагає відновити шкірний бар'єр для більш молодшого вигляду. Це один із компонентів певних керамідів. До того ж, підсилює проникнення гідрогелізований лецитин, котрий теж додано до цього крему. Досить продуманий такий склад крему. Навіть не можу сказати, який крем кращий. Обидва креми по-своєму сподобались. До того ж, обсяг обох кремів великий, по 50 мл. Вистачає їх надовго. Креми, безумовно, рекомендую. Класні креми. І наостанок вітамін А. Дуже щільно він упакований від Солгар, ще й пупирчату плівку. Вітамін А в склі. Ну да, звісно, от і упакували його, щоб не розбився. Перше, що вітамін А покращує стан шкіри. Якщо з'являється лущення шкіри, сухість, відповідно свербіж, це перші ознаки, що в організмі цього вітаміну не вистачає. При екземах його призначають, в протоколах лікування волосся входить вітамін А. Ще він покращує зір, особливо нічний, в умовах низького освітлення. Вітамін А має антиоксидантні властивості, він гальмує процеси старіння, сприяє зростанню нових клітин, бере участь у боротьбі з вільними радикалами. Також цей вітамін важливий для формування кісткової системи, зубів і функціонування імунної системи. Звісно, покажу, як виглядає пігулка. Це вітамін А в пігулках. Маленька, невеличка пігулка. Це вітамін А саме в вигляді сухої пігулки, а не в такому вигляді, ну, до якого ми звикли, не жиророзчинний вітамін. Саме для тих, у кого проблеми з ковтанням, з прийняттям жиророзчинних вітамінів.
До складу ще додано вітамін С для кращого засвоювання. Сподіваюсь, відео було корисним. Не забувайте ставити вподобайку, підписуйтесь на канал. Щиро дякую!